До речі, про Тьому, так, ви говорили про те, що у нього була сенсорна, моторна алалія, так, і затримка мовлення.
Моторна алалія.
Я дивлюся по вашим сторіс, і от я сьогодні з ним познайомився, мені здається, що величезний прогрес зараз є.
Так.
Ти знаєш, десь під якимсь постом, відео на його день народження, що ми виклали, дівчинка-підписниця привітала, каже, пише: «З днем народження наш маленький український Ейнштейн». Це просто так за душу рвануло, але ми не можемо знайти цей коментар, по ньому ми би виставили.
Угу.
Ну це дійсно дитина якась, ну просто...
Дуже багато зроблено, але не тільки ми. Він же ж 3 рази логопед-дефектолог. Займалась я, займалась няня, займалась бабуся з дідусем.
Дідусем там зв'язок просто, я не
Ну,
Угу.
знаю.
дуже багато вкладено. Тобто дитина не сама витягнула з цього діагнозу.
Так.
Ми йому допомогли всі.
Поясніть, будь ласка, ви вилікували чи залікували? Як це
Вилікували.
Ні, ну давайте так по-чесному. Ці дітки, все одно цей діагноз він буде десь давати про себе знати, так само, як і аутизм, начебто у дорослому віці ці дітки вам можуть здатися нормальними, але в них щось буде.
Угу.
В нього ще залишились, я це кажу стіми, ну все, наша логопед-дефектолог каже, що це не стіми.
Так.
Там, він коли хвилюється, отак може давити ще, і ми,
Емоція.
Угу.
Руки.
Тьома, не хвилюй.
Емоції. Не знаю, куди
Зажати, так? Ага.
Да, не знає, не вміє ще емоції контролювати.
діти.
У деяких діток отак вони коли щось бачать, він коли автівки там бачить, він дуже просто їх любить, і він отак зжимає, ну це дивно виглядає зі сторони.
Угу. Угу.
Але все основне ми прибрали. Він від нас не біжить, він розуміє звернену мову, він контролює, він читає, він рахує, він знає прапори. Ну що ти області?
Стоп. Ось скільки?
<laughs> 4 тільки.
4. Він знає всі області України, 24 області, Автономну Республіку Крим, любе місто Ні, столиці знає.
А прапори всього світу. Да.
Польщі, Франції, України, Італії. Коротше, ти в нього запитаєш, він тобі скаже.
Ні, ну він щось може там він, ну, десь помилки робити.
Ага.
Ну він, знаєш, в нього феноменальна пам'ять. Йому щось раз.
Ну, і ще він останнє, що вивчив англійський алфавіт повністю від A.
А, він вже англійський знає. Ну, там багато.
Да.
Слухайте, це, ну, я не знаю, як це правильно, коректно запитати, але це особливість таких дітей?
Да.
Я думаю, да, ти його знаєш, ти його не вчиш. Ти просто йому вмикаєш, от якщо, наприклад, йому цікаво це, все, він запам'ятає, раз, два, він за все
Раз.
А потрібен подальший догляд також за дитиною, чи він вже далі розвивається по стандартній схемі
запам'ятає.
Постійно спостерігати у невропатолога потрібно постійно.
дитини? Ага.
Плюс ми тут переїжджаємо, ми вже знайшли по рекомендації нашого логопеда-дефектолога тут. І він так само буде займатися.
Угу.
Єдине, за що ми хвилюємось, коли він піде в школу, йому там буде сумно. Типу він читає, а так.
Угу.
Просто ми не знаємо, що робити з ним зараз, щоб він не читав там ще щось.
Ну, він може закінчити школу екстерном.